Доброго вечора! Сьогодні ми готуємо на вечерю пиріг із вафельних коржів. Спочатку ми беремо фарш, солимо його за смаком, перчимо теж за смаком і трошки додаємо сушеного часнику. Перемішуємо, додаємо в фарш засмажку. Тут я посмажила дві великі цибулини і дві морквини. Все змішуємо. Отриманим отаким фаршем змащуємо коржі. На цей пиріг у мене пішло пів кіла фаршу. Ось так ми його помістили у форму і заливаємо заливкою. Фарш можете взяти любий, свинина з, курин, з курячим або свинина. В общем, зараз, зараз ми заливаємо заливкою. Тут у мене сто грам сметани, одне яйце, трошки посолила і трошки додала сушеного часнику. І заливаємо. І ось так розподіляємо по всьому пирогу. І ставимо в духовку на тридцять п'ять сорок хвилин. Ось і спекли ми пиріг наш. Присипаємо тепер зверху тертим сирочком. І ставимо ще на хвилин десять. Пекли ми з сиром ще десять хвилин. Ось такий пиріг у нас получився. Зараз ми подивимося, який він в розрізі. Ось такий, дівчатка, він в розрізі получився. Смакуйте, готуйте, всім смачного. Підписуйтесь, дякую.